Ідентифікатор ось цього якраз майструвача. Щоб саме цей майструвач вже детектувався, а не ось цей. Тільки єдине, що я можу не сказати, так це ось тут скільки редстоунового пилу. Давайте змоделюємо ситуацію взагалі, навіщо тут робити ось ці всі закалючки, а не робити відразу ось так. В цілому ви можете і так, як я зараз зробив, але це вже економія часу та економія ресурсу, тому що змоделюємо ситуацію, у вас, наприклад, робиться редстоуновий пил, звісно, він не може робитися, але змоделюємо. 3 редстоун пилу — це одна сила редстоуну, та по довжині один редстоун. Це дуже мало, це неймовірно мало. А є, наприклад, бамбуковий пліт, який відразу на 3 редстоуна сигнал дає. І до 3 довжини. Тобто, наприклад, якщо ми бачимо тут один, ми можемо, точніше ні, ось так зробити, та вже один буде тут. Не тут один, а тут один. Все, я думаю, з цим розібралися, змоделювали.